Переказуй.
Привітик.
Давай переказуй, Арсен.
Казочка про бабку камінь. Ой, казочка про кам'яну бабу і щось там ще. Якщо ви були на острові Хортиця, то ви, мабуть, звернули увагу на кам'яних бабок біля. Ой, на кам'яних баб біля цього, біля Запорізького дуба. Це було дуже давно, були якісь там попелі, шмопелі. Були.
Ні, чекай, Арсен. Це трапилось дуже давно, коли всесвіт був темний
Коли всесвіт був темним і довкола стояв сивий морок.
і довкола стояв сивий.
Море було на 100 метрів.
Замість міст і сіл шуміли ліси, степи були безкрайніми.
Та я так буду розказувати. Замість. Ой, бляха. Моря були на 100 метрів нижчими. Що ти робиш? Полень зустрів.